Почекайте зі своїми заявами, почекайте. Дивись, дивись мені. Наташка з Duty Free. О, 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 давайте, що у вас там же? З наступного місяця кадри будуть працювати по-іншому. У нас буде вічне чаєпіття. Зранку до вечора. Тож в наступному місяці не заходьте. Відпустки свої забирайте, підредагуйте. Ми відпустку розбиваємо на дві частини: одну в теплу пору року, одну в холодну пору року. Не можна так, щоб 4 дня, а потім вихідні, а потім, значить, свята. Ви тут, ага, дуже хитро, ви всі, значить, в маї. Ні, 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 оце ми прибираємо. Так, а Наталя Семенівна, вона взагалі вирішила місяць відпочивати <laughs> в січні. Спершу йдуть ті, в кого троє дітей, дві собаки і черешня в саду. Отут я не бачу черешні в саду. Ну що це таке? А медогляди? Медогляди в когось є? Господи, нам вже пора їсти, да? Нам вже пора їсти. Ви нас відволікаєте і з цими графіками. Ну які відпустки, ну що ви мені? Ніхто це не погодить, ніхто це не підпише, понімаєте, у мене обід, мене. Оздоровительні? А ви що, захворіли? То може ви на лікарняний підете? Ні, оздоровительних не буде.